Дивіться! І я почти пройшов. Я ж думаю, я ж не встигну пройти до завтра і вирішив купити. І це мега відкриття буде. Бравл Паса. Жесть просто. Дивіться, скільки наград. Я Бравл Пас Плюс не купляв, а то там більше, ніж 300 гривень, тож купив Бравл Пас обычный за 200 гривень. Так. Що ж? Що брати? Конечно же, 1000 кредитів. Залітає бар руїнчик.
Snake oil extract.
Це вже сьомий міфік Лега. Без варіантів Корделіус. Пристар. Можна Легу мені легендарного бойця? Ну, Корделіуса, щоб я зекономив кредити. Сьогодні легендарний день, як я пройшов Бравл Пас. Я не втримався і вже купив цей Бравл Пас. А то я не встигну його до завтра пройти. Вже закінчується він. І з кратки Стар. Монеточки готові.
Жесть! Так, я зразу прокачаю Байрона. У мене куча ресурсів є. Так, я його прокачаю до, ну, хай до восьмої сили буде, хотів до сьомої, хай вже до восьмої буде. Так, кого я ще можу качнути? Ну, все я можу качнути. Ну, всіх. Я ще Перл на 10-ту силу хочу. Спайка на 10-ту ще качну. Так, вже мені не вистачає. Так, очки сили потратив я. Так, буду купляти тут. Так. Так. На Спайка в мене нічого немає. Куплю йому оцей гаджет. Так. Брок. Так, може, якусь пасівку. Больше ракет. Ракетний дождь содержит на 44% больше ракет. Ну, я думаю, що візьму оцю пасівку. У мене ще є 2000 монеток. Що ж взяти за них? Так, Гейла прокачаю. Так. Я не знаю, що йому взяти. Так, я не знаю сам. Так, ХП в нього, ну, нормально, тож не знаю, що взяти. На Кленсі, може, щось візьму. В нього маленький урон, тож візьму снаряження на урон. У мене залишається ще 1000 монеток. Так, що ж купити? Десь так. На Іко якось здоров'я мало, тож я здоров'я куплю. Ну все. Стоп, а де подарок тут, не понял прикол? А, то ж я ж купив Бравл Пас, і мені тепер два подарунка дають. Ех, ну це просто жесть.
Я пройду Бравл Пас і тоді зніму для вас наступне відео. Я поки відпочину, це відео вийде десь через годину чи менше, ну менше, ніж через годину. Я пройду Бравл Пас і заберу легендарний приз Стар. Легендарний приз Стар.